Темно так, хоч в око стрель. Вдам, що я смілива. А хто то сцить, як бугай, біля мої сливи? Йой, та це ж наш голова. Страху відсахнулась. Пісяйте, пісяйте, пане голово! Я вже відвернулась! Драпанув, не привітався. Так невдобно вийшло. Не інакше знов до Нюськи повернув він дишло. А я чого з хати вийшла? Звуки розбудили. І так душно, в сіно ляжу, в хаті нема сили. Задивлюся, як в кіні, на зіркове небо. Пес нащухається, блохи вже вивести треба. О, а це що? Вже б корова манчина хропіла? Перша ночі, доїть лиску, в Фейсбуці сиділа. У сусідів вікна навстіж. Учора сварились. Ліжко так рипить під ними. Значить, помирились. Тихо. Сон усіх здолав. Кайдаші сваруться. Вилазь з рову, пияком став. З нас люди сміються. Влігся, як свиня в кориті, ще й губами плямка. Треба було менше пити. Я тобі не мамка. Добре влітку у селі, спокійно і тиша. Знову кляте це піпі. Вже є в сіні миші. Ночувала м я у місті не одного разу. То там звук одноманітний, зливи унітазу. Петрик слоників лічив, я зірки рахую. Треба кумові сказати, що в сіні ночую.